Капці і огіркам, і мені. Все. <laughs> Більш нічого не хочу. Я їх, мабуть, і їсти не буду, бо вони не ладні. <coughs> А може, один якийсь з'їм. Втомилась страшне, і поприбирала після себе, коротше, все. На сьогодні Аліс. Так, і вже квітки пополивати. Вже сили немає. Закрила 16-літрових кетчупом з кетчупом. І зробила 5 півторачок, ото часник давлений, ну, під капронову кришку вже у погреб опустили. А це таке є. Ну, воно ж поки понамиваєш, огірочки отакі гарнесенькі привезли, а його ж кожен треба перемить, перещупать. <laughs> Коротше говоря. Ну, зробила, все зробила. Все, капці. Оце ще квітки якби якось полить, бо треба. І на сьогодні з мене хватить вже все. І тут банки, і зверху. <laughs> Кругом одні банки. Полила квітулечки свої. Ой, мене вже тошнить, вірите? Хай Бог милує. Ото колись це для мене була зовсім чепуха така робота. А що, воно від году в год уже <laughs> це було все ближче і ближче до ямки. Да? <laughs> Таке життя, хай йому аби що. Ну нічого, поки ще трохи хвоста потримаємо догори, <laughs> а тоді буде видно. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі. Бережіть себе.
Давай. Олег, цілуй. В щочку.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't.
Це бейбі.
Гордій, відійди, відійди.
Назад, назад.
Давай, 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 молодець.
Ай-яй-яй.
Чому ви самі не прибираєте? Не хочу. Як це я не прибираю? Я прибираю кожного дня. У нас 4 собачки в будинку і нас немало. А і зачасту в нас є люди. У нас приходить людина раз на тиждень, яка робить генеральне прибирання. Будинок високий, будинок великий, де я не можу достати, де я вікно так не можу вимити, у мене болить плече, вона професіонал, вона вікна раз, раз, раз і помила. Тут той тиждень її не було. Я відмовила, в нас боліла бонітка була в поганому стані, тому вона не приходила. Раз на тиждень прийшла і хай. Вона генерали, все віддвигає, витирає. Вона це за 6 годин прибирає, мені це треба убити цілий день. Колись її не було, вона на місяць їздила додому в країну. Я себе так убила, що я не знаю, як одійшла я. Перед Паскою прибирала. Тому хай прибирає. Людина заробить, ми маємо змогу 100 фунтів їй заплатити раз на тиждень. І для неї це кошти, їй допомога. І я вже до неї звикла, вона вже більше року в нас прибирає. Я задоволена її прибиранням, особливо миттям вікон. Для мене вимите вікно – це чистий будинок. А я так вікно вже не помию. У нас в Києві і кьорхери були, і все, що хочеш. Ні, а вона тим ручним ми її замовили, і вона раз, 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 вікно блистить. А чисте вікно вже і в будинку чистому. Я так, мені син так і каже, я теж казала: Сережа, може хай 2 рази в тиждень ходить, ой, 2 рази в місяць, щоб вікна. А він каже: мам, ну ми ж заробляємо, ходимо на роботу, і людина хай заробить, чого нічого, ти будеш падати з ніг. Тим паче, у тебе є робота, покормити собачок, прибрати після них, зварити їм їсти. А ще я працюю, я стираю полотенця, якщо ви, може, не чули. Мені діти привозять полотенця з роботи, махрові. Я їх стираю, сушу в барабані, складаю. Це також займає час. Посушить, відбілить, зложить. Так що я теж працюю.
Ні, в Києві я сама прибирала, ми ж нікого. То як тільки приїхали з Лондона, я наняла клінінг, це мама дорогая. Це було щось страшне, а не клінінг. Ой, то хай поки ходить, а далі будемо бачити, може, і кожен день хай ходить. І приготувати. Ви знаєте, скільки вартує біля собачок? По-перше, вони вже старенькі. Глазки закапай, глазки помий. Вибачте, кожному жопку витри, гігієну, лапки, Боня хворіє, також приділить увагу, вітаміни дать. Один хоче тоді їсти, інший тоді. Приготувати їм треба кашку якусь, м'ясо. Це ж не то, що сухий корм насипав і все. Вони в нас на натуральній їжі, їм треба постійно. У нас мультиварка не виключається. То телятину, то баранину, то курочку ми їм варимо, то якусь там печінку. Тому біля собачок також багато. Це вони зараз період сплять, потім у них почнеться двіж, їм треба знову поїсти буде щось, тут творожок якийсь, сходить купить щось. Ну, коротше, ми так вирішили. Коли переїхали в цей будинок, так вирішили і все. Знайшли цю Оксану, вона прийшла до нас перша, я не вибирала. Донька дала об'яву, перша вона відгукнула, ще її чоловік. Вона прийшла, вона мене задовільнила, я не вибирала, не придивляюсь, не переглядаю. Прибирає людина, хай прибирає. Постілі вона не міняє, шафи вона не складає, у шафчиках вона не складає, вона тільки прибирає поверхності. За 6 годин вона отримує 100 фунтів. Це хороша, хороша зарплата для Лондона. Моя кума Валя зайшла в прямий ефір. О! А за закон самі почитайте, я не можу його сформулювати. Там мене питали, що за закон. Зайдіть, воно в усіх пабліках зараз. Я розумію, просто вам не можу правильно його пояснити. Тому такое. Пить таблетку, бо голова не перестає. Я все надію, що перестане. Дівчата, каву перейшла на один раз. Не п'ю двічі. Кажуть, дуже сильно вимиває кальцій з організму. А кальцій <laughs> мені нужен. А таблетки це мені подружка прислала, дівчатки. Дівчатки-припевочки. Вони ще плюс до всього і заспокійливі. Господи, тебе хто в таблетках цих порядки понаводив. І для собачок, і для нас, і для всіх підряд. І вже упали одні.
Щоб ти взяв, сказав, ну хай лежать. Це зараз і вип'ю. Кажуть, воно так трошки нервову систему. А ми раніше такі пили, знаєте, як у нас сказали, п'ятерчатка мене. Пенталгін. Хтось спішить, видно, донька спішить. Просто, ну, занадто багато тут всього. Треба якось перебрати. Ой. Отакі буду макарошки варити. Привіт. Гарного дня і вам. Навзаєм. Я на трошки до вас. Зараз посудомийку вимкну. Вимкну. На трошки до вас, а тоді хочу ж таке по помідори сходити. Дороговаті, звісно, скажу я вам. Це ж воно мене муле, що воно упало, я його не можу витягнути. Все. Витягла. Це щось для сина, для локтя. Думаю, вийду на трошки протрендикаю і схожу в магазинчик. Зараз окуляри візьму. Окулярчики візьму. Життя у нас у кожного, хоч книгу пиши. Правильно? Правильно. Цей раз донька курицю брала, він зуса. Вони запитують. Дякую вам. Вони запитують. Це я сьогодні з маскою захотілося. Запитують, чи жир обрізати. Ну, вони обрізають і все ненужне, жопу, це, ну, що не їмо. Оці штучки, оце все обрізається і це не важиться. Поняли? Ще не розстала.
Я ніколи не прошу, щоб обрізали, а Яна попросила, то всі жиринки обрізав, який молодець. І вам гарного дня. Стамбул, гарного дня вам. Всім вам гарного дня. Душевного спокою. Він такий для нас важливий, дівчат. Правда, важливий. Все залежить от від душевного стану. Як на душі гарно, спокійно. Ну як гарно, хоч би спокійно. І тоді легше становиться. Я накупила іграшку Боні, я вже колись показувала. Один глаз уже не вилазить, і кажу, така іграшка опасна. Глаз може видовбати і ковтнуть. <laughs> Ась твоя? На, якщо твоя. На. Ой, ось. Іди до мене, іди. Іди, будемо вести прямий ефір, іди. Іди до мене сюди, іди. Іди до Лени. Ну іди до туди. Ну де ти туди, ну де ти туди, ну де ти туди. Ой. Дівчата, болить голова, обіймаю вас. Випила таблетку, може, легше стане. Щось така якась незрозуміла тяжкість. Ніхто нічого не пише, ніхто нічого не розказує. Буду дзвонити кому-небудь. Курка мерзла, я хотіла взяти її, знаєте, піджарить кусочок, всю то багато. А то, може, таким собачкам зварю. Тобі дати іграшку? На. На. Тільки дивись, щоб Боня. Донька дзвонила, Ася, плигай, не тріпай мені мозг. А так болить голова. Ти що, а шорті боїшся, то шорті тебе боїться. І я всіх вас обіймаю. Всім бажаю миру та спокою. Давай! Ну що ти плигаєш? Що ти дивишся? Дивіться. Стоїть і гіпнотизує. Ну, Ась, ну що таке? Ну що ти, моя хороша, що? Ну ось твоя іграшка. На. Не хочеш? Обіз'яну? Обіз'яна вже теж така розірвата, вже нею опасно гратися. О, Господи, щось як упаде, воно мені око ріже. Та ти подивися. <laughs> Ой, Лена.
Ой, до кожної смітинки. Надо сьогодні й двір не хочу пилісосити. Не хочу, не хочу. Не хочу нічого. А більш в мене іграшок нема. Всі витягувати я тобі не дозволяю. Ти потім повитягуєш, а потім мені прибирай. Ось дивись. Твоя обіз'яна, пожалуйста. До мене хочеш? Плигай сюди до Лени. Плигай. Плигай, ти до мене хотіла, да, плигай. Моя дівчинка. Моя зірочка така любима, да? Моя красавица. Ну, чого ти така прям вреднюшка в нас? Чого? Чого ти така прям вреднюшка? Ой, ділова така. Ой, на біля тебе і твого ребенка. Дивись, як вам хорошо вдвох. Де Аська моя, де? Ти лижеш свого ребенка, ти моя зірочка. Так, все, дівчата, ніхто нічого не питав, активність мала, слаба, як і в переглядах. Де ті, хто просять петиції викласти? Хоч один з'явіться отут. Підніміть цю тему, будь ласка. Що готуєте смачне? Нічого, сьогодні будуть макарони, рожки, чи що, не знаю, як вони називаються. І знаєте, як ото в селі раніше стушкую бедро курочки. Є твердий сир, є уха ще, їсти є що. А мені знаєте, чого хочеться? Матіаса. Я сьогодні, як піду на той край і буде відкритий магазин, куплю скумбрії і засолю її. Я ж скоро в Україну, там я поїм. Матіас. Аби тільки був не солоний. Вже ж було жарко, мабуть, вже він солоний. Ну нічого, значить не судьба. Раніше дуже любила креветки, зараз не люблю. Раніше дуже любила мідії, зараз не їм. Оце міняються смаки. Вітання з Польщі, вітання з Британії. Херсон теж мої вітаннячка. Привітик. Ой, привітик, привітик. Дівчатка, люблю всіх і хлоп'ятка. Бажаю всім всього самого найкращого. Славутич, вітаннячка. Обіймаю всіх. Мало дивиться, люди зайняті. Так, я буду скоро-скоро їхати в Україну. <laughs> Вітання з Польщі, кума. Вітання. Скоро буду їхати в Україну, дуже скоро.
Всіх обіймаю, всім всього самого-самого найкращого. Трошки побачилась, можливо, ще пізніше вийду, як в TikTok не вийду. А ні, то переходьте в TikTok. В TikTok должна вийти. Дякую вам, дякую. Все навзаєм. Вам усім душевного спокою, здоров'ячка і мирного неба.